Друзі, всім привіт! Дуже гарний нині сонячний день. Сонечко вийшло, в теплиці зараз піднялася температурка, так тепло, все сміється, запах у повітрі літає, оцей цитрусами, осінню, можна так сказати, запах лимонів, запах мандаринів. Вот, таке, знаєте, прикольне <laughs> состояння, можна так сказати. І хочу вам сьогодні показати, от ті, що ми занесли, були з надвору, Павловський, наприклад, як відрізняється від того, що стояв в теплиці. В нього, бачите, листя таке аж світло-салатове. Видно, від цих дощів, аж, знаєте, вимокло воно на дворі. Але це не страшно, тому що в мене от є Павловський, ми занесли його на місяць раніше. Були щось 5 штук, і Вітя їх вже пересадив, вони вже, як то кажуть, окліматизувалися. І подивіться, які в них класні листочки. Вони позеленіли, вони віджили, їм так тут суперово стало. Вони закальоні, то що вони побачили і двір, і теплицю. <clears throat> Просто супер. А один навіть, подивіться, умудрився зацвісти. О, такий вазончик. Я вчора їх всіх перебирала, перемацала, перетрогала. І от мені оцей дуже сподобався. Він має один квіточку таку, я залишила, не обривала. Думаю, хай собі буде для красоти. А так взагалі я їм всім все пообривала. Ну, Павловський — це такий сорт, що він не цвіте в ранньому віці. Він взагалі зацвітає на другий, третій рік. Йому треба от вирости гарненько, а тоді він починає вже цвісти. А оцей, бачите, надумав скоріше. Ну, що ви знали, цьому саджанцеві буде друга зима цього року. Того, що ми його, виходить, вкорінили того року, в кінці якось такого літа. І він стояв біля дверей, щось він там зачумундрився, і ми його винесли на вулицю, і він як гарно віджив. Вже навіть знизу корінчики є. Не побачите, коротше, я вже бачила, от, бачите, є вже корінчики появляються. Так що, значить, йому все класно. От. І заді нього теж, це ці оці величенькі, це з надвору Павловські. І вони такі вже поміняли колір. Так що не страшно. А о, бачите, оці теж занесли ми їх з надвору зараз. І бачите, який салатовий листок. Але він собі постоїть, він поміняє. Далі в нас тако київський йде, пандероза, київський і голландський. І вже оці маленькі, що я вам показувала, подивіться, вже повністю Не знаю, холодно, а вони вегетують. А вони собі ростуть. Я їх вчора всі передивилася, перебрала, перемацала, корінчики передивилася знизу, поскидала верхній слой землі, котрий зацвів. Перемила листки від сажистого грибка, бо тут на землі він впав. Привела, як то кажуть, їх до пуття, бо ще є сонечко появляється, вони ще хапають листками оце, що їм треба, тому треба, щоб листочки були зверху чисті. От. Ззаді мандаринка теж така красуня. Лімонки. Тако заходите, ви знаєте, заходжу кожен день і мені кажеться, вони прямо на очах дозрівають. <laughs> Оце все. Побризкала, ще, бачите, ніби мокроваті трошечки, побризкала епіном, знайшла в себе пів ампулки. Це йде такий більш від стресових ситуацій. Це колишні такі препарати. Побризкала оці малиші, великі не бризкала, тільки оці маленькі і дикарі. Того, що зараз дуже сильний перепад температури, буває, ночі опускається до 8 градусів тепла, а днем до 25 до 30. Дуже різкі оці перепади температури, то я так їх збризкала, щоб вони не дуже у мене стресували зараз. О, ще от подивіться, як зацвіла мурая маленька. Вона так пахне. В неї такий запах, він прям стоїть на всю теплицю. Я вчора тут працюю і думаю, що це мені так дух забиває. А це вона. Дуже, як на мене, дуже повільно росте. От оце воно виросло за цілий сезон, можна так сказати. Ну, цитруси скоріше ростуть, <laughs> а це повільніше росте. Але не дурно на нього кажуть дерево довголіття. Таке воно. А цьому вже нашому деревцьові вже, мабуть, більше 2 років. От, бачите, не, теж невеличке, воно таке не розростається кустом. Але дуже пахне. І квіточка цікава така. Вона якось цвете, знаєте, на зиму цвете, можна так сказати. Так, іду я ще до Віті. Він сьогодні займається теж такою роботою, мене лишив в теплиці, а сам пішов, каже, йду я, в мене багато на дворі роботи. Інжир треба сховати, виноград треба сховати. <laughs> Коротше, осінь цього року класна, дає нам поробити роботи. Так що йдемо зараз до нього, подивимося, як він той цього року буде інжир закривати. З тим інжиром, казав, попробує ще по-другому. Так що, дивіться, яка красота. Я прям заходжу сюди, я балдею.
Зразу така любов у мене до них, знаєте, до цитрусів. Я ніколи не могла подумати, що мені так буде настільки будуть подобатися цитруси. Я ніколи, ну, раніше ніколи би це навіть не могла уявити собі, що, ну, квітки там цвітуть, пахнуть, ну, щоб отак настільки прям аж прям класно. Так, що мій тут хазяїн наробив? Я вже вийшла сюди, вже з теплиці вийшла жарко, плечі мокрі, а тут прям обвіває. Вітя, ти де? Зараз я йду до нього. Боже мій, що ти тут хазяюєш? Це капець, що ти тут наробив? Що мій Мичурин?
Коротше, друзі, хорошо їсти ягоду вже готову, коли достигає. Ну оце потім обрізати його, цю ожину. Це просто десь, куди її дівати? Дивіться, яка груба. А? Як дерево, блін.
Ого, яка груба.
Грубецька яка.
Ти дуже її чи так злегка?
Це старі.
Це старі, да?
Да, які відплодоносили, їх треба обрізати, щоб вони не тягнули сок вже з тих молодих пагонів.
Ага.
А то вже навесні вже я його ще трошки проріджу.
Угу.
Ну, да, я з грубшого обрізав старі.
Це ти тако з грубшого типу. Угу.
Що, йдемо?
Та, ага, вон інжир ще. Один ми вже забацав він, да? Ти вже один зробив?
Да, прикопав.
Отут був у нас один великий, такий високий. Коротше, він не достиг. Ти його що, не обрізав нічого?
Ні, я його не обрізав, я його прикопав.
Він його зв'язав, пригнув і зверху засипав землею і накрив шифером.
Я його покажу, не достиг. Не достиг крупний інжир. І не достиг. Він змерз, пустив пагони знизу і начіпляв.
Да, під сам. Коли він мав, бідний, як він тільки в кінці літа виріс і начіпляв, то коли він мав достигнути?
Да.
Він є...
Ще раз попробую його. Ще раз попробую його утеплити. Якщо не вийде, то його. А в горщику гарно він плодоносить.
Горщику дозріває, а от треба просто накривати його треба.
Куди він? Всередині.
Ми його того року взагалі тут не накривали. Він повністю обмерз під самий корінь.
Навіть не порозовів.
Ні.
Зараз ми його накриємо чи обірвемо ягоди.
Воно ще, мабуть, весною трошки попідрізається все одно.
Якщо він мені ще так почне не достигати в землі, ну просто я думаю, що він обмерз. Що, утеплити його?
Такое. Зв'яжемо його і покажу, як я хочу ще попробувати.
Знов будуть казати, що я лучше би потримала, <laughs> а не стояла, знімала. Ще той гіляку.
Ні, ні, зараз ми такою.
Чи та отдільно має бути?
Та отдельно, та в ту сторону. В цю сторону вона не хоче вигинатися.
А ти про... Да?
Да я дивився.
А що не можна вигнати?
Можна вламати, все можна. З дурі, га?
Я би вигинала.
Да.
<laughs> Щоб два рази не прикопувати. Ага, ти типу, а вон.
Ну що давай? Та вот тако. Попробуємо ще тако зробити. О. О.
Треба тут цієї смородини. А о, бачите, вигнав, і зараз він її присипе зверху. А, ми ще накриємо агроволокном чорним.
О, а цю сюди попробую. Бо воно в ту сторону не піде, бо воно вломиться.
Ага.
А цю сюди.
Ага. Якби б дільно би були тут інжири, так класно, слухай.
Ну да.
Мала наша так любить їх, що це ужас. О, бачите, яка получилася в нас розщапічка. І зараз накриваємо агроволокном чорним. І,
Хочу, щоб не перетиснула проволочка.
ага. І закопуємо.
Так, волокно в мене врізане.
Да.
Да-да.
Ти же все? Ти мене чекав?
Пущі, да.
<laughs> Почти.
Пущі вже все наіграно було. <laughs>
А я хотіла своє розказати, ти хочеш своє розказати. Так ми собі
Ну да.
в одне складемо. О, бачите, в чорне агроволокно в нас було, ми знайшли. Мали якісь куфайки шукати, але я кажу, є в мене агроволокно із землею. І Вітя,
Вроді землі хватає.
да,
І от тако.
зараз зверху добре поприсипати. А ти ще будеш шифериною накривати?
Ну що знаєш, чи треба.
Слухай, тут такий вітер холодний звідси.
Можна шиферину зверху ще накидати.
От, бачите, получиться як от тут. Все таке закрите. І зверху з шифера там старого якось хватає і накрите. Коло нього ця лохина, Вітя, ми були оце в лісі, привезли їй мішок того всякого дрантя, що вона любить, соснового <laughs> насипали. І їй нічого, ми її не накриваємо, їй нічого не бракує, правда? Лохині не бракує.
Так о.
О, у тебе дільно виходить?
А ну, друзі, скажете, чи так я роблю, чи не так.
Чи правильно, чи неправильно? <laughs> Бо в нас буває, того року було 16-17 градусів морозу.
18 було.
18 було морозу, так що може змерзнути, так що полюбе треба накривати. Виноград оцей Вітя попідрізав, але його не накривав. Бо це йде торішній, да, вже виноград?
А він.
Він не змерзає.
Я того року його не накривав, він не змерз.
Да. А модний той з тої сторони, то він його все й поприкопував. Обрізав і поприкопував на зиму, бо перші роки його треба прикопувати, щоб він не змерз.
Все, Ранечко, таке я зараз зроблю.
Все.
Чик, одну сторону, другу.
І буде дільно.
Да, ділі.
Все.
Попробуємо ще так.
Да, питка не питка. Раз, якщо ні, значить <laughs> ні. Ну, я думаю, що буде.
Да. Я теж.
Я думаю, що все буде добре. Все, гарного вам дня, мирного. Надо.